них червоний, вони стоять, і ще й справа ніхто в нас не фігаре, да, цей базар-вокзал.
Так.
А, тобто ти можеш заскочити на трамвайні за відсутності трамвайних, а потім подивимося, з'їздимо чи ні. Або а, ми зависнемо на трамвайних і будемо чекати, допоки ми з'їдемо. Але на трамвайні ти заїжджаєш а, тоді, коли немає трамваїв на горизонті, в нас летящих.
Угу.
Красава. Обмежена оглядовість, ти її гарно відпрацювала. Оце в житті саме головне, цей момент не провтичити. Це просто треш. З пішоходами для реального життя, обмежена оглядовість пішохідного переходу, оце прям саме печаль.
Угу.
Тому що її в Києві дуже багато. Так, далі, згідно дев'ятого маршруту, ми їдемо прямо на перехресті і пошукаємо місце для зупинки.
Угу.
Добре, добре. Трамвайчик продивилася. Ти можеш навіть на іспиті озвучити, знаєш, ну, трамваю немає. Або пішохід не наш.
Угу.
Або, ну, ще якийсь момент, знаєш, щоб мені і інспектору було максимально зрозуміло, що е, ти робиш. Добре, десять метрів ти залишила, під'їхала до бордюрки, гарно. Продовжуємо рух. Саме головне, щоб ще вельчика не було в нашій смузі, бо ти йому тоді поступаєшся і чекаєш, поки він проїде повз нас. Поняла?
Угу.
Тобто ти в ліве дзеркало контролюєш саме нашу смугу, і щоб з сусідньої ніхто з правим показчиком не хіранув перед нами, теж припаркуватися. От що ти видивляєш. Хоча пріоритет буде твій. В разі Д Т П, якщо він перед нами, а ти в нього в'їдеш. Бо він при перелаштуванні нам не поступиться. Ми собі будемо їхати далі до перехрестя, на перехресті праворуч.
Маршруточка.
Правильне рішення, максимально правильне. Не вздумай її об'їжджати, вона ламанеться прямо нам в бочину. Одного разу я так іспит не склав. Тобто матьора вирішила об'їхати, але маршрутка виявилась матьорішою за учнем. Ну це і не дивно, да?
Угу.
Тут кому поступаєшся?
Так, едет слева и пешеходом. А он идет, нет?
Не знаю, ти за кермом.
Курить сигаретку.
Добре. Добре, красава, красава. Далі, до перехрестя на перехресті ліворуч.
Угу.
Нема нікого, да?
Угу.
Який пріоритет, кому поступаємося?
Все.
Це кому?
Встречному движению.
Добре.
И трамвайчик.
Добре. Попутнього немає, так? Тягни, не зупиняйся, не зупиняйся, тягни, не зупиняйся на пішоходці. Протягни за неї, залишся в русі бажано. Впевненіше, перекривай дорогу лівим, бо ти їх провокуєш на якісь дії. Ти їм кажеш, я вас пропускаю. Я боюся їхати, я вас пропускаю. Підкручуй вже потихеньку. І мордочкою розходься. Закручуй більше. І видивляйся.
Что ты?
Ну, цей чому щемиться, не зрозуміло. Цей вже боїться туди заїжджати. Швидку давай випустимо і поїхали потихеньку. Ну, просто тролейбус поїхав в розворот. Подивись, який він довгий. І заблокував усім перехрестя.
Угу.
І нормальні водії вже призупинились, бо випустили нас, щоб тролейбус завершив маневр, а всі їдуть як рагулі. Так, ми продовжимо на перехресті праворуч. Але вже ти розрулюєш. Добре?
Да.
Я просто дивлюсь, наскільки це буде правильно. До перехрестя на перехресті праворуч. Пошукаємо місце для зупинки.
Добре. Красотка, але ми зупинилися без правого показчика, і це буде помилка.
Угу. Понял.
Да?
Да.
Бо заїхала ти чітко. Лише тепер хрін ми вийдемо, треба буде назад здавати, бо ти вже занадто близько до нього, це може бути ризиковано.
Это не проблема.
І в такому моменті, ну просто я зрозумів так, що ти завершила, да, маневр?
Ну, надо еще.
Да, судячи з усього, ти не планувала здавати назад.
Да.
Ти в такому випадку могла вімкнути правий показчик, сказати, що так я не завершила, почекайте. Вмикай правий показчик, включай задню передачу.
Ага, я поняла.
І під'їдь ближче до бордюру і від'їдь далі від машини. Для цього тупо викручуй в бордюр, роби як паралельку, максимально.
Будем, будем хитрить.
Да, а чо ні? Ну, ба, я поспішив же ж, ти ж його типа не завершила, а вже помилку тобі поставив. А ти ж ще не завершила, виходить?
А он потом зачеркнет помилку.
А, да, нас це не хвилює. Добре. І коли ти задом а, паркуєшся, тобі не обов'язково з правим показчиком зупинитись. Зрозуміла?
Угу.
Тобто ти під'їхала ближче. Пойдет?
Да.
Вирівнюйся. Паркінг ручник. От тепер ти завершила маневр.
Хорошо.
І ти і від'їхала далі, і під'їхала ближче до бордюру.
Угу.
А, ну і доволі так ризиковано це було. Знаєш, типа, накосячить на такій парковці, тобто ти могла там далі протягнути і пошукати, бо ти така, я по-любому сюди заїду. Ти могла стати паралельно.
Ну, тоже много места.
Добре, але ти не встигла ввімкнути показчик, і ми схопили помилку.
Хорошо.
Розрулиш ти це чи ні, я ж не знаю. Але виходить, щоб краще б ти проїхала взагалі. Зрозуміла, про що я?
Угу.
І пошукала гарніше місце, або е, не поспішала і стала. Ну, тобто ти косячнула трошки, тому що поспішила. Продовжуємо рух. Роби це все більш, знаєш, так ненапряжно, зважено.
Угу.
Він тобі не заважає виїхати?
Заважає.
Ні, виїжджай.
Ну, так, а,
Тобі заважає тільки машина, котра їде е, там. Добре?
да.
Добре. І ще раз вмикай. Добре. Добре. І виходить, що не заважає, да?
Выходит, что нет.
Зрозуміло?
Ну і тут, як бачиш, уже не було місць для паралельного паркування.
И можно было этим воспользоваться.
Так. Але оця к'юшка, Q п'ять, вона тут завжди стоїть біля общаги.
Угу.
Пер, біля неї можна ставати паралельно і паркуватися. Там, скоріш за все, дірочка буде. Так далеко ніхто не заїжджає. Бакемрі не тримає смугу. Вона їде по розмітці прямо. Тобто не дотримується бічного інтервалу. Тож враховуй це, може вона хоче зрізати? Ні, підрівнявся. Тобто звертай увагу на тих, хто не тримає смугу і до тебе наближується, і е, робить бічний.